Всіх вас, дорогі отці, брати і сестри, сердечно вітаю з періодом Святої Чотиридесятниці і сьогоднішнім днем, коли Свята Церква вшановує пам'ять святих мучеників Севастійських. Цей день звертає нашу увагу до четвертого століття, коли сорок воїнів пострадали за Христа, віддавши своє життя. Вони не побоялися холодного періоду. Вони не побоялися страти. Насамкінець вони не злякалися смерті, але віддали своє життя для того, щоб бути з Христом, щоб засвідчити своїм вчинком, що вони є Христові і вірують у Нього. З того часу Свята Церква неодноразово нагадує нам про те, що цей подвиг заслуговує особливої уваги і має особливе значення для кожного православного християнина. Майже щодня у церковному календарі ми знаходимо імена мучеників, які життя своє віддали задля того, щоб бути з Христом, щоб засвідчити світові, що вони найцінніше у своєму житті земному вбачають у єднанні з Творцем і Промислителем. Для періоду Святої Чотиридесятниці розмірковування над цим подвигом має також особливе значення, бо мучеництво включає в себе самопожертву. І не обов'язково ця самопожертва повинна виявлятися у фізичній смерті чи у важких стражданнях. Це самопожертва у духовному вимірі, коли людина мужньо виступає на боротьбу з гріхом, своїми пристрастями, своїми недоліками і тим самим жертвує собою заради того, щоби наблизитися до Христа. Нехай Господь допомагає всім нам іти цим шляхом, тим шляхом, який приготовлений для православного християнина, тим шляхом, який є важким, але водночас прекрасним і солодким, тому що людина, яка твердими, міцними ногами ступає на нього, неодмінно після спокус і випробувань відчуває дотик божественної благодаті, який робить кожного з нас світлішим, міцнішим і досконалішим. Нехай Господь допомагає нам іти цим шляхом, пам'ятаючи слова преподобного Іоанна Касіана. Всяка довготривалість на цій землі є нікчемною у порівнянні з тією тривалістю майбутньої слави, яка приготовлена для кожного з нас. Пам'ятаємо, що ми громадяни не землі, але неба.
Пам'ятаємо, що всі наші устремління життєві тут, на землі, повинні бути скеровані до неба, бо там джерело всіх наших сил, там перебуває наш податель всіх необхідних благ земних для людини. Там живе Господь, який нас очікує у свої обійми і який любить кожну людину, що живе на, тут, на цій землі, і бажає, щоб всі ми спаслись і перебували разом з ним у Його славі.